Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні у нас двадцять восьме грудня. Нарешті усю Україну засніжило, прийшла зима, і це говорить про те, що починаються усілякі респіраторні захворювання, застуди, грипи, ангіни і так далі. І сьогодні я в короткому відео хочу розказати рецепт, або комусь нагадати, хто знав цей рецепт, як я лікую свою дитину від застудних захворювань, і цей рецепт дуже класно допомагає при сухому кашлі. Чорна редька з медом – це найпопулярніший, найдавніший сироп від кашлю, який допомагає розрідити мокротиння, припинити оцей сухий кашель завдяки фітонцидам та сполукам чорної редьки, які витягуються саме медом. Як його приготувати? Дуже просто. Або натерти чорну редьку, вичавивши сік, змішати два до одного з медом, або ось так, як я роблю. Зрізаю жопку, виковирюю серцевину і кладу туди ложечку меду. Точніше, брешу, не я робила, робить це мій чоловік. Так що, якщо захворіли ви або ваша дитина, не обов'язково бігти до аптеки і купувати ліки, які мають там і протипоказання, і ну, можуть разом з користю і шкоди принести. Робимо бабусин сироп від кашлю, ось такий отвір. Ставимо якусь мисочку і сюди зверху кладемо мед. Через декілька годин сік починає виділятися з редьки, мед розчиняється, виходить нібито таке горнятко із чорної редьки, яке ми заповнюємо медом. Як приймати цю мікстуру? Якщо дорослі, то столову ложку оцього соку між прийомами їжі два-три рази на день. Якщо діти, то чайну або десертну ложку також два-три рази на день. Цей сироп має протизапальну, відхаркувальну та антисептичну дії. Тільки слід пам'ятати, що цей народний засіб, як і більшість народних засобів, також має свої протипоказання за рахунок активних речовин, які містяться у чорній редьці. Це виразка шлунку, гастрит і хвороби серця. З цим вже треба звертатися до лікаря.
А якщо ваша, ви чи ваша дитина здорові, але застудилися, не треба бігти в аптеку, а треба бігти або на базар, або в А Т Б Сільпо продається чорна редька, і зробити ось такий перевірений віками засіб. Вам бажаю здоров'я, будьте усі здорові і не хворійте. В мене на сьогодні все. На все добре, па-па.